Друзі, вітаю на каналі Верба! Сьогодні ми з вами поговоримо про ляльки-мотанки. Це дуже давній символ України, який знову став популярним під час війни. Ці ляльки часто виконують функцію оберега, тобто захищають свого власника від лиха. Вчені кажуть, що наші предки почали робити мотанки ще п'ять тисяч років тому і надавали їм сакральне значення. А сучасні майстри продовжують розвивати це прекрасне ремесло і роблять мотанки справжніми витворами мистецтва. Отже, сьогодні ми поговоримо з відомою майстринею мотанок Яною Дерезою і дізнаємося більше про цей цікавий український символ. Вітаю, Яно! Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, коли з'явилася традиція створення ляльок-мотанок і для чого їх робили наші пращури?
Привіт! Лялька-мотанка в українській культурі з'явилася ще задовго до приходу християнства, тобто в язичницький період. Наші предки вірили, що ця сакральна лялька може оберігати цілу родину або конкретну людину від злих духів і дарувати благополуччя, фінансовий успіх, гарний настрій, здоров'я тощо. Але не дивлячись на те, що це лялька саме з язичницької культури, вона дуже добре перейшла до християнської культури. І тому дуже часто можна було зустріти в українських селах на покутті. Покуття – це куток, де знаходились ікони. Поряд, поряд з іконами можна було зустріти також і мотанку. Тобто це дуже красивий приклад поєднання української, християнської і язичницької культур.
А чи правда, що мотанки – це майже завжди образи жінок?
Так, зазвичай лялька, мотанка – це жінка, образ жінки, тому що жінка – це берегиня, берегиня роду, берегиня оселі, родини, домівки. Але, не дивлячись на це, зустрічається також і такий тип мотанок, який називається нерозлучники. Це дві ляльки – хлопчик і дівчинка, які з'єднані однією рукою на двох. Саме тому їх не можна розлучити. Їх створювали для закоханих пар.
А чому у мотанок немає рис обличчя?
Є декілька версій, чому не зображували лялькам-мотанкам обличчя, і вони обидві мають місце бути. Перша версія – ляльки-мотанки – це сакральні ляльки в першу чергу. Вони не мали ототожнюватися з будь-якою людиною. Наші предки вірили, що в будь-які риси обличчя може вселитися будь-який дух, як добрий, так і поганий. А ми пам'ятаємо, що сакральна лялька – це як провідник між потойбічним світом і реальністю. Тому залишали біле пусте обличчя або ж робили солярний хрест із ниток. Цей хрест – це символ сонця, неба і землі, чоловічого і жіночого начала. А також друга версія, вона більш практична. Інколи ляльки робили дітям. Діти, як ми знаємо, вони поглинають в себе будь-що, будь-яку емоцію. Обличчя виражає якусь емоцію. І батьки не хотіли, щоб їхні діти прив'язувалися до конкретної емоції і до самої ляльки, тому також зображували без рис обличчя.
О, це дуже цікаво. А чим відрізняються сучасні мотанки від тих, які робили у давнину?
На мою думку, основна різниця між старовинною лялькою і сучасною полягає в тому, що ми ставимося до них по-різному. Тобто, якщо в давнину лялька, вона в першу чергу виступала як оберіг, як талісман, вона могла не містити в собі якісь естетичні цінності. Вона була доволі примітивною і, я б сказала, не дуже деталізованою. Її створювали за певними правилами, наприклад, після заходу сонця, на колінах. Жінка мала бути в гарному настрої, в доброму здоров'ї, і вона могла під час створення ляльки навіть говорити якісь молитви або якісь, може, закляття, якщо вона була відьмою. А сучасна лялька, вона більше як предмет мистецтва. Вона має естетичну цінність в тому числі. Саме тому мені здається, що в сучасних ляльках можна розвивати власну майстерність. Тобто не просто ставитися до ляльок як до оберегів, не просто е, зберігати культуру і традицію створення, основні принципи створення, а ще й докладати якогось свого власного мистецького бачення.
Яно, а як давно ви почали створювати мотанки і чому ви обрали саме це ремесло?
Я почала створювати мотанки ще приблизно вісім років тому, коли на першому курсі художньої академії моя подруга принесла на лекції з етнографії України свою ляльку-мотанку. Я подивилася на неї і зачарувалася. Тобто я дуже надихнулася і мені хотілося зробити щось подібне, щось своє. І в той же день, коли я повернулася додому, я взяла е, шавлію, в мене була шавлія, я взяла тканини, які залишилися від е, мами, а в неї було багато тканин, тому що вона займалася швейною справою. І я зробила свою першу ляльку. Вона була дуже некрасива, вона була страшненька, але вона була дуже близька моєму серці, і вона мене також зачаровувала. На питання, чому саме це, я можу відповісти дуже банально, але це правда, тому що це було покликом мого серця. Я просто так відчувала, я відчувала, що це моє і що я хочу це робити. Тому що я з дитинства обожнювала вишивати, займатися бісероплетінням, шити, обожнювала все, що пов'язано з тканиною і хендмейдом. І саме тому у ляльках я поєднала усе це, що я люблю, в тому числі українську культуру.
А розкажіть нам, будь ласка, про процес створення ляльки-мотанки.
Процес створення мотанки, він завжди унікальний. Тобто, так, є певна база, є певні основні моменти, котрі а, залишаються в кожній ляльці, але так само в кожній ляльці постійно додається щось нове і щось таке, чого не було в минулій ляльці. Кожна мотанка, вона є неповторною, вона є унікальною, і відтворити один в один не можу і не хочу. Спочатку я створюю базу, основа, конструкція, те, що триматиме а, всю ляльку, весь образ ляльки. Це може бути як дерев'яна основа, а може бути як мішечки, наповнені насінням льону а, або сушеними травами, наприклад. Далі я роблю заготовки. Я дуже багато вишиваю, я дуже багато шию. Заготовки усі можна зшивати, можна розроблювати будь-які моделі одягу, сукні, фартушки, рукава, все, що заманеться.
І коли у мене всі заготовки готові, зшиті, вишиті, попрасовані, тоді я вже примотую, власне, до самої ляльки. І в цей процес вже не втручається голка з ниткою, тобто мотанка, вона тому й мотанка, що мотається. Усі заготовки я змотую міцно ниткою. Я маю дуже багато власних хитрощів, до яких я прийшла з часом. Це, наприклад, дуже багато вузликів, шнуровки, плетіння. І тому мої ляльки виглядають так, як вони виглядають, бо в них заховано дуже багато хитрощів. При цьому зберігаючи основні усі традиції, моменти створення ляльки. Коли я змотала все, мені, звісно, хочеться додавати і додавати деталі. Моя цінність у деталізації, у символах, у маленьких символічних моментах, які свідчать, що ця лялька є саме для цієї людини або родини. І, мабуть, найдовше, що є під час створення, це розмотування ниток для волосся. Я використовую натуральну італійську вовну а, з бобін для машинної в'язки, і я розмотую їх механічно в великі пасма. Далі я розчісую, роблю пробір на голові і примотую, власне, до самої ляльки. А далі вже віночок, намиста і якісь, може, інколи додаткові елементи вішаю на пояс ляльки. І вже додаю стрічки у волосся, якісь намистини вплітаю, роблю зачіску. Власне, усе, що забажає душа. Я дозволяю собі бути в потоці, я дозволяю собі просто е, безсвідомо слідувати тому, що говорить мені серце, як я і що маю робити саме в конкретно в цій ляльці.
Я чула, що ви купуєте на аукціонах старовинні вишивки та тканини, реставруєте їх і використовуєте у ваших мотанках, правда?
Так, інколи на аукціоні я купую е, стару вишивку або тканину і м, додаю їй е, такий естетичний вигляд е, і використовую в мотанках, бо, на жаль, часто буває так, що люди е, не знають, що робити із старими заготовками для вишивки, які десь на горищі лежать, наприклад, в якомусь селі, в якійсь хаті, Буває часто, на жаль, їх викидають, і я вважаю, що такі речі можна зберігати і давати їм нове життя. Але, звісно, я також і сама вишиваю, і купую сучасну вишивку, але теж ручної роботи, і частіше за все ця вишивка вишита на саме старовинній тканині.
А хто найчастіше зараз замовляє мотанки?
Частіше за все замовляють мотанки українці, котрі живуть довгий час за кордоном десь і сумують за рідною землею, і хочуть а, якусь частинку української душі мати у себе вдома, але не просто а, якийсь магнітик чи щось подібне, а саме щось автентичне, щось пов'язане з мистецтвом. Але, звісно, замовляють і українці, котрі живуть в Україні, на подарунок або на весілля, наприклад. Інколи, звісно, це бувають іноземці, які хочуть познайомитися з українською культурою, або іноземці, котрі нічого не знають про українську культуру, але їм дуже подобаються такі витвори хендмейду.
Чи стали українці частіше замовляти мотанки під час війни?
Так, українці стали не тільки замовляти, але й робити власні мотанки, частіше вишивати. Я знаю дуже багато жінок, котрі під час повномасштабного вторгнення рятували своє психологічне становище завдяки вишивці. Саме вишивка, як український код нації, спрацьовувала на нас усіх ментально позитивно, я б так сказала. Вона нас заспокоює, вона надає нам сил, вона занурює нас у якийсь такий медитативний е, стан. І так, дуже багато українців стали замовляти ляльки-мотанки зараз, тому що е, дуже багато хто прокинувся і, так би мовити, став більш свідомо підходити до власної культури, плекати нашу культуру і намагатися її зберегти, щоб більше ніякий ворог не зміг це знищити. Дякую.
Так, це дуже цікаво.
Яно, я щиро дякую вам за це інтерв'ю. Я велика фанатка вашої роботи і постійно пильно слідкую за вашим аккаунтом в Інстаграмі. І я думаю, що ваш аккаунт – це окремий витвір мистецтва, бо ви робите надзвичайно круті фотографії та відео вашої творчості. Дякую вам, що показуєте це світові. І я б хотіла запросити наших глядачів обов'язково підписатися на аккаунт Яни Motanka Dolls в Інстаграмі, щоб побачити цю прекрасну українську традицію на власні очі. Аккаунт Яни – це справжній скарб. В сучасній культурі ляльки-мотанки стають все більш популярними. Їх дуже часто зображують художники на картинах, футболках, чашках тощо. До речі, як ви бачите, я теж маю футболку з мотанкою. Це моя улюблена футболка. Це робота моєї подруги, художниці Катерини Колесниченко, яка створює такі чудові роботи. Я теж пропоную вам перейти на її інстаграм-аккаунт, може, ви знайдете щось подібне для себе. Ну, а я дякую вам за перегляд, сподіваюся на ваші лайки, а також репости в соціальних мережах. Це дуже допоможе розвивати мій канал, якщо вам подобається мій контент. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!